Шалом народу Божому, благословення всій нашій Україні. Коли ми читаємо з вами Слово Боже, добре знаємо один текст, який нагадує нам про те, що нам важливо і необхідно молитися за людей, за суспільство, в якому ми живемо, і, і за владу. В першому посланні Тимофія, в другому розділі написано, апостол закликає і каже, насамперед прошу, щоб ви звершували молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. Бо це добре й до вподоби нашому Спасителю Богу, який бажає, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Але тут мова йде і за царів, і за тих, хто при владі, бо Бог бажає саме цього. Тобто мова йде про те, що християни, вони свідомі того, що там, де вони живуть, там, де вони народилися, де вони служать, де місце Божого призначення для них, вони беруть відповідальність за це. І, напевно, ніхто з цим і не спорить. Ми розуміємо, що де б ми не знаходилися і що б не відбувалося навколо нас, ми є людьми, ми сіль для цього світу. Так? Ми люди, які впливаємо на цей світ, змінюємо цей світ. Але в наших передачах, коли ми говоримо на ту чи іншу тему, часто виникають різні питання, ви пишете про це. І мене здивувало одне питання, на яке хотів би сьогодні відреагувати, коли один наш глядач говорить про те, що ваші передачі, тобто наші передачі, це замовлення влади. Хтось навіть писав, скільки вам за це заплатили. Хочу вас проінформувати, що нам за це ніхто не платить. Ми абсолютно свідомо проводимо ці передачі, готуємо для того, щоб говорити про наші позиції як християн. І вони зводяться не просто до якогось емоційного всплеску, тоді, коли нам влада подобається чи не подобається, вона праведна чи безбожна. Ось, е, е, ми говоримо про те, якою має бути наше ставлення до, до влади, до суспільства, в якому ми живемо. Війна радикалізувала християн, поділила багато в чому. Війна виявила багато речей, які є нашими чеснотами, як християн. І навпаки, часто показала і вбогість, недалекість, да, тих християн, які більше подумали про себе, що їм важко, що незручно. І читаючи коментарі, Помічаєш, як є люди, які дуже ображені на владу, ображені на суспільство, ображені на країну, ображені на те, що вони народилися в цій країні, за те, що вони все життя чогось боролися, хотіли досягнути, а тепер знову ще один провал, знову війна, хтось просто проклинає президента, Верховну Раду, уряд. Я не, я не буду читати, до чого інколи опускаються люди, коли пишуть те, те чи інше, бо вважаю, що для християнина навіть в самі важкі часи, при самій негідній владі, не варто опускатися нижче плінтуса для того, щоб ось так проклинати. Але суть зводиться до того, що десь хтось думає про те, що, е, знаєте, якщо ми добре вискажемося в адресу влади, ось, то це допоможе вирішити проблеми. Хочу зауважити декілька речей. Коли апостоли вчили про те, що варто молитися за людей, молитися в нашому сучасному контексті за президентів, прем'єр-міністрів, за Верховну Раду, за парламенти, за владу, за мерів. Так, ми маємо це продовжувати робити. Незалежно від того, наскільки ці люди, люди гідні або негідні. І само питання молитися, це ж не, не означає завжди тільки благословляти чи говорити щось добре. Молитися – це, скоріше всього, просити у Бога, щоб Він ними скерував. Так, щоб це було на благо всього народу, бо саме про це е, говорить тут Слово Боже, бо це добре і до вподоби Спасителю нашому, який хоче, щоб всі люди спаслись, починаючи із президента. Ставлення до, до влади має бути християнським. Я не даю зараз оцінку о, діючій владі чи попередній владі, але в цілому позиція християнина в тому, і ми маємо це розуміти, що всяка влада, вона все, все одно залишиться світською. Всяка влада в державній системі – це не є церква Христа. Не церква управляє народами, не церква керує у суспільстві. Церква впливає на це, тому що церква відділена від держави. Але церква є невід'ємною частиною суспільства. І тому всяка влада в своїй природі, ми маємо це розуміти, вона не є християнська. Так, вона може переймати якісь принципи, вона може керуватися навіть Словом Божим. До влади можуть приходити люди, які можуть бути глибоко віруючими, і історія багатьох країн підтверджує це. Або навпаки, самі нечестиві люди. Але наше суспільство, воно існує у цих визначених державних структурах влади, в цьому є задум Божий. І ми розуміємо, що це одна із причин, чому ми маємо молитися за людей при владі і за всіх людей.
Функція влади – зупиняти зло. Уявіть собі країну, де повна анархія. Такої країни не існує, бо навіть якщо вона існувала, то вона вже припинила це існування. Тому що розвалено все. І функція якраз людей, які при владі, чинити добро і зупинити зло. В посланні до римлян ми читаємо про це. І сказано, що хто противиться владі, він противиться Божій постанові, тобто Божому задуму. А хто противиться, той накликає на себе осуд. І правителі, написано, страшні не для добрих діл, а для злих. Тобто, іншими словами, Слово Боже змальовує нам картину тої влади, яка задумана Богом. Людей, які мають владу для того, щоб зупиняти, нейтралізувати всяке зло. Хочеш боятися влади? Роби добро і матимеш від неї похвалу. І далі сказано, правитель – це Божий слуга, він тобі на добро. Якщо робиш зло, бійся, бо недаремно він носить меч. Він є Божим слугою. І я розумію вашу апеляцію, про що ви можете зразу заперечити і сказати про те, а сама влада чинить зло. А сама влада порушує Божі закони. І, звичайно, на превеликий жаль, це так. Дуже часто історія світу свідкує про, про цілі імперії, які зазнали руйнації через те, що люди творили зло. Вони на насиллі е, будували ці імперії, і таким же насиллям ці імперії е, були зруйновані. Але давайте звернемо увагу на, на ось що. Незалежно від цього, церква має право давати оцінку владі. Вона може говорити за ті виклики і проблеми, які є в суспільстві. Церква покликана говорити правду і бути голосом правди. Церква прагне добра для людей, для націй. Церква докладає зусиль для того, щоб в цьому світі було менше зла. І це вже наша роль як, як християн, як представників Небесного Царства. Але ми залишаємося в цьому світі. І цей світ несправедливий. В цьому світі багато є гріха. І так було, так є, так і буде. Ми не ідеалізуємо жодну владу. Більше того, я розумію, що яка б влада не була, навіть сама ідеальна в нашому уявленні, вона все одно буде не, не ідеальною. Будь-яка влада ніколи християнам не догодить, тому що ми читаємо Біблію. Ми знаємо десять заповідей, ми знаємо вчення Ісуса Христа. Ми, ми розуміємо, що е, це, це є е, те, до чого ми всі прагнемо. Але подивіться, навіть в одній окремо взятій церкві Це не владна структура, не державна структура, так? Ми маємо проблеми. Чому? Тому що там є люди. І навіть якщо там відроджені люди, вони проявляють багато е, грішного, недосконалого, те, що має змінюватися. І ми боремося за, за краще життя в окремо взятій помісній церкві. Але це церква. Якщо ми говоримо за державу, наш обов'язок молитися. Але давайте звернемо увагу ось на що. Коли християни звинувачують одні одних, що хтось комусь заплатив, хтось чиєсь замовлення виконує, ми можемо мати свою особисту думку. Це може бути ваша думка. Ми маємо не забувати, що тоді, коли приходить біда, коли горе, коли страждання, коли війна, коли страждає все наше суспільство, весь народ, коли люди плачуть, коли в страху, і багато інших таких речей, які переживає весь народ. Церква Ісуса Христа має проявити найвище благородство, духовне, виявити найкращі чесноти, проявити е, глибоку свідомість. Бо ми, як громадяни неба, маємо виявитися кращими громадянами нашої країни, незалежно від того, яка влада у нас сьогодні. І коли приходить біда, в Україні люди об'єднуються. Тривога, люди йдуть до Бога, і коли тривога, людям потрібна підтримка один одного. Саме тому Церква Христова дуже близько стоїть до цих проблем. Вона в цих проблемах, вона в цих викликах, вона приймає їх, вона служить людям. <clears throat> І це час, коли проблеми і біль людей нас торкаються і мотивують нас молитися, мотивують нас діяти, мотивують нас боротися. І бачите, е, якою б не була влада, ми розуміємо, що це злий день, це важкий час, це особливий період, і це нас об'єднує разом. Це не означає, що ми не можемо говорити щось а, критичне в адресу влади. Ні, це завжди доречно і на часі. Але це означає, що ті проблеми і виклики, які е, нам приносить, наприклад, у нашій ситуації Росія і влада Росії, Це величезний виклик для того, щоб ми могли разом це подолати. І не тому, що ми відстоюємо інтереси президента чи Верховної Ради, а тому, що ми відстоюємо спільні інтереси нашого спільного дому, нашої України. Це свідома позиція християнина. Бо він кращий громадянин, він відповідальний громадянин в такі часи. Саме в такий час, навіть без влади, ми робимо речі, які ми робимо не просто для президента України. Коли сьогодні люди захищають нашу країну, то вони захищають свій дім, вони захищають свою дружину, своїх дітей, своїх рідних, вони захищають своє село, своє місто, вони захищають свою церкву, вони захищають свободу в Україні, в тому числі і релігійну свободу. І це правильне ставлення. Пройде час, інша влада змінить цю владу. Але в нас стоїть питання, чи буде Україна? Якою буде Україна? І замість того, щоб нападати і абсолютно проклинати владу існуючу в країні, яка воює, християни мають чітко розуміти, звідки походить зло. Хто сьогодні приносить найбільшу біду? Це не знімає проблем, які є всередині країни. І корупція, і багато несправедливих речей. І ми є тим, ким ми є, як суспільство. Церква тільки частина цього суспільства, і вона несе ці проблеми разом з своїм народом. Вона переживає ці всі проблеми. Але свідомість християнина, зрілого християнина, якраз полягає в тому, що в часи біди ми не злорадствуємо, ми не проклинаємо, ми не підозрюємо. Більше того, ми не просто стаємо десь обабіч в сторону і, і кажемо, це не наша справа. Ми розуміємо, що якщо Бог призначив нас жити і служити в такі часи, то ми будемо жити, ми будемо служити і, і ми будемо сприяти тим і допомагати тим, хто стоїть поряд з нами. Ось чому Біблія не говорить про те, що щоб ми проклинали владу у нашій ситуації, але щоб ми могли зробити все можливе для того, щоб країна вийшла із цих важких часів і справді Бог дав свою перемогу. Про це ми молимося, про це ми думаємо. І наша позиція є ось в чому. Влада, будь-яка влада, вона є недосконала, і влада – це не церква Христа. Церква є одна інституція, влада є інша інституція. Бог наділив людей при владі відповідними повноваженнями. І, звичайно, вони перед Богом відповідальні. Як вони користуються цими повноваженнями? Чи це меч на добро, який присікає зло, чи навпаки цей меч сприяє поширенню зла? Подивіться, поряд з нами сусід, який так само має владу. Інша країна, яка приймає абсолютні рішення іти вбивати і робити все те беззаконня і гріх, який сьогодні ми бачимо в Україні. І ріки крові сьогодні проливаються. Чи потрібно церкві в Росії молитися за свою владу? Звичайно, потрібно. Якими мають бути ці молитви? Це глибокі молитви і сильні молитви, щоб Бог сьогодні зупинив, щоб Бог сьогодні е, зупинив все це беззаконня, яке чиниться влада. Щоб Бог повернув, щоб Бог змінив всю ситуацію. І це молитва церкви, це предстояння церкви. Натомість, якщо церква благословляє разом з владою таке кровопролиття, благословляє таке вбивство, захоплення, окупацію, агресію, церква розписалася в тому, що вона зреклася вчення Ісуса Христа. Така церква не має права називатися церквою. Але, певно, десь і в недрах Росії є, є служителі, є церкви, які творять саме таку молитву, згідно того, що ми читаємо. Апостол Павло казав за царів, за тих, хто при владі, для того, щоб нам проводити мирне життя, не у війні, яку організувала ця влада. І тому християни знають, як молитись. Християни знають, як впливати на владу через молитву. І як віруючі люди, ми розуміємо, що в часи, в які сьогодні ми переживаємо з вами, ми маємо виявити саме таку свідомість. Звичайно, є проблеми і в нашій країні. Є багато невирішених питань, які стосуються економіки, культури, стосуються моральних цінностей, духовних цінностей нашого суспільства. Є багато того, що можна говорити в, в сфері корупції. І бачите, це все починається з окремо взятого громадянина, а в нашому випадку християнина. І про це важливо говорити. Але тоді, коли точиться така війна і проливається така кров, нам потрібно говорити про ці речі людям, говорити про покаяння, про переоцінку цінностей, бо це кращий час для, для того, щоб Слово Боже торкалося людей, і вони е, змінювали своє життя. Але тоді, коли ворог атакує, і диявол робить так багато зла зовні, ми маємо розставити правильно пріоритети. І тому молімося за нашу країну, І ми будемо підтримувати всі добрі справи наших співвітчизників, наших людей, нашого народу, для того, щоб Господь явив свою славу і змінював багато чого в нашій країні. І тоді Бог благословляє президента, Бог благословляє прем'єр-міністра, мера міста, Він благословляє людей на різних щаблях влади, бо церква виявляє саме таку свідому позицію. І слава Богу, що ми дотримуємося такої позиції, і з ним ми обов'язково переможемо.